Що дозволяє самостійно знайти свій сенс життя? Екзистенціалісти такий путівник називають органом сенсу. Це про здатність самостійно знаходити цей самий сенс. Тобто сама трансценденція людини і є вихід за межі індивідуального теоретичного «я». Людина може знайти свій сенс існування, лише вийшовши за межі свого особистого «я». А саме зміщуючи фокус уваги із внутрішніх, із внутрішніх переживань власної персони на реальну діяльність, на активну співпрацю, на практичну допомогу іншим. Чим більше людина виходить із пасивного переживання своїх проблем назовні, на активну корисну діяльність, тим, тим більше а, повноцінною і психологічно здоровою вона стає. Ще Піфагор казав, що якщо тобі хреново, знайди того, кому ще хреновіше, і почни йому допомагати. Або той, хто постійно співпрацює з іншими, ніколи не стане невротиком. Тобто ваша любов до інших потрібна вам більше, ніж їм. Тому що, допомагаючи іншим, ви робите спільну справу. В той час ви звільняєте енергію, яка до цього була замкнена десь усередині, і йшла на саморуйнування, на марні невротичні переживання та конфлікти. Це відбувається неминуче, поки людина перебуває в цьому вакуумі. Тобто відсутність гідного життєвого сенсу не дає заповнити цю пустоту, наполегливо захищаючи свою позицію, навіть якщо вона йде всупереч собі. Як і будь-який невроз, психоаналітики називають це механізмом захисту власного «я». Франкл це називав спосіб підтримки екзистенційного вакууму, який він відносив в першу чергу до придушення та уникнення відповідальності за недостатню увагу. Сама трансценденція – це спроба знайти вищий, принаймні більш високий зміст свого існування, ніж дрібно-егоїстичні цілі та страждання від їх недосягнення. Глибинні методики допомагають людині перейти від цього вакууму до вищих життєвих цілей, формулюючи відповідальність перед собою і суспільством. І ще, якщо ви відзначили десяту річницю відвідувань психолога, то варто замислитись, тому що терапія має чіткі орієнтири куди та скільки часу на це знадобиться. Моє ім'я Anton Bernatskyi, я практикуючий глибинний психолог.
Цікаві запитання пишіть у коментарях, теми туди ж, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу. Пока-пока. До зустрічі.